Подорожі розширюють не тільки територіальні межі, а й межі наших уявлень про світ і людей. Давайте відвідаємо Польщу, де нас чекає безліч приємних сюрпризів. Деякі з них особливо вражають і відкривають цю країну з несподіваного боку. Польща – унікальна країна з багатою культурою, героїчною історією і цікавою мовою, дивовижною природою. Відома польська гостинність, звички, які видають в звичайних поляках шляхетність. Про Польщу можна говорити дуже довго, і завжди це буде актуально, цікаво і пізнавально. Ця країна не перестає дивувати. У кожній країні є свої герої, видатні особистості, великі люди, які набули популярності не тільки у себе на батьківщині, але й за її межами та вивели країну на новий рівень розвитку у різних областях діяльності. У Польщі це Фредерік Шопен, видатний композитор, педагог, піаніст, віртуоз, який є одним з головних представників музичного романтизму, творець якого називають поетом фортепіано. Микола Коперник – математик, астроном, економіст, адміністратор, бухгалтер і дипломат, який став всесвітньо відомим завдяки розробці теорії руху планет або геліоцентричної системи світу. Запровадив нову монетну систему, побудував гідравлічну систему, що постачала воду у всіх будинках міста Фромборки, активно брав участь у боротьбі проти епідемії чуми, перекладав з давньогрецької мови на польську. Адам Бернар Міцкевич, поет-романтик, родоначальник польської літературної мови, містик, публіцист, діяч польського національного руху. Іван Павло Другий, Кароль Войтила, унікальна особистість, непересічна людина, священник, єпіскоп і папа, та, ймовірно, один із найпопулярніших святих католицької церкви. Він міг вільно розмовляти латиною, спілкуватися дев'ятьма мовами, в тому числі й українською, писав вірші, займався науковою діяльністю в рамках політології, також реалізував себе як актор, драматург і педагог, заглиблювався у філософські трактати, вивчав історію. Марія Кюрі-Склодовська – перша жінка, яка отримала Нобелівську премію з фізики, і досі єдина, хто отримав Нобелівську премію у двох різних номінаціях – фізика та хімія, перша жінка-професор у Парижській Сорбоні та перша жінка серед членів Парижської медичної академії, була членом вісімдесяти п'яти наукових товариств, здобула двадцять почесних ступенів. На честь подружжя Кюрі названо дев'яносто шостий хімічний елемент кюрій та міжнародна одиниця радіоактивності в один кюрі. Спочатку люди будують місто, а потім місто будує людей. Польське місто Краків робить це легко і без надриву. Задовго до того, як ви збагнете, що полюбили Краков, він уже прийме і полюбить вас. Краків – одне з найдавніших міст Польщі та перлина національної культурної спадщини. У минулому він був столицею держави та місцем коронації. Це місто над Віслою з магічною атмосферою, повен легенд, безцінних пам'яток Архітектури та мистецтва та розваг. Він зачаровує з першого погляду. Тут кожен фасад, кожен будинок має свою історію. На головному ринку старого міста у будь-якій порі дня і року багато людей, стукають об копита коні, запряжені у королевські карети. Посеред ринку пам'ятник Адаму Міцкевичу. Тут хмари голубів злітають до шпилів Маріїнської базиліки, кружляють над сукенницями, де, як і віки тому, іде жвава торгівля. Оточують ринок зелені планти, насадження на місці міських оборонних мурів. Королівська дорога веде до Вавельського узгір'я, який століттями був центром світської та церковної влади у Польщі. На ньому височіє Королівський замок, найрозкішніший пам'яток європейської архітектури Ренесансу Вавель. Для польської державності це місце особливе, символ гідного минулого і могутності колишньої Речі Посполитої. Біля підніжжя замку над самою Віслою печеря краківського дракона. Майже кожен з мешканців Кракова розповість легенду про цю дихаючу вогнем потвору. А вона така. У часи правління короля Крака, легендарного засновника Кракова, від імені якого місто одержало свою назву, у Кракові з'явилася істота – дракон, якого називали живоглотом, тобто істота, яка ковтала своїх жертв живцем. Раз на тиждень дракону належало приносити у жертву вівцю. Якщо ж він не одержував її, то взамін пожирав людей. Дракона переміг швець Скуба. Він підкинув монстру барана, начиненого сіркою. Дракону, що з'їв барана, почало так пекти у горлі, що він випив половину Вісли і луснув. Історія дуже схожа на українську легенду про Кирила Кожум'яку. Українського змія було переможено у водах Дніпра, а краківський смок луснув на березі Вісли. Щороку на початку червня легенда оживає, і дракони, що літають, і ті, що повзають з однією і двома головами, які вивертають з пащі вогонь чи бульбашки, з'явилися у центрі Кракова і влаштували двадцять третій великий парад драконів, який завжди викликає захоплення у дорослих та дітей. Гасло параду дві тисячі двадцять четвертого року – дракони казок, байок та романів. Учасників надихали скандинавські мотиви – Норвегія та вікінги. У супроводі лицарів та принцес з виступами танцюристів, музикантів, жонглерів пройшли сорок гігантських ляльок-драконів барвистого та креативного дизайну, створених різними командами, школами, дитячими садками, мистецькими групами та окремими художниками. двадцять два дракони боролися за титул найкрасивіший та й найгеніальніший. Парад супроводжувався різними культурними заходами, такими як концерти, театральні вистави, дитячі майстер-класи та іншими розважальними програмами. Незабутні враження залишаться від неповторної атмосфери параду, гарної музики, піротехнічних ефектів, дивовижного лазерного освітлення, гігантських водяних завіс, а саме чудового шоу величезних диводраконів, деяких завдовжки двадцять п'ять метрів, що літали на баржах і кораблях над Віслою. Видовищне шоу зібрало кілька тисяч людей з багатьох країн світу.
У вересні краківські дракони поїдуть на парад до столиці Норвегії Осло. Дракони знають, що одна із старовинних літописань вказує, що місто Краків побудовано на Драконячій горі та названо на честь Крака. І, мабуть, тому дракони продовжують його захоплення. У листопаді дві тисячі двадцять третього року було презентовано у Кракові принаду «Стежки драконів» – туристичний маршрут, на якому буде сімнадцять скульптур драконів, розташованих в характерних точках міста, кожна з яких уособлює якусь професію чи заняття. Кожна з них оснащена інформацією про атрибути дракона, а також історію і традиції міста. Інформація розміщена на табличках з ку ар-кодами. Скульптури створили митці факультету культури та національної спадщини університету Миколи Коперника та факультету скульптури Академії образотворчого мистецтва в Кракові. Сподіваємося, що ця стежка драконів надасть змогу отримати ще більше знань про дивовижну, мальовничу та цікаву своєю історією та сьогоденням країну Польщу. А дракони, які будуть заповнювати місто і в подальшому, не завадять його розвитку.